На берегах Бердичівської Гнилоп'яті знову висадився рибальський десант. Цього разу юних рибалок віком від восьми до чотирнадцяти років закликав взятися за вудки Центр сучасного рибальства та відпочинку «Фішманія». Вже втретє заклад за підтримки групи спонсорів влаштував дитячий турнір з риболовлі «КіндерФіш дві тисячі одинадцять». Організатор змагань Микола Гороченко сам рибалка зі стажем. Нещодавно зі своїм другом Ігорем Ситяшенко у складі команди «ПроКарп» він виборов срібло на кубкові Львівського коропового клубу. Каже, що риболовля як ніщо інше поєднує у собі спорт та відпочинок і радіє від того, що двадцять сім хлопчиків і дівчаток обрали собі за хобі таку цікаву справу.
Напевно, все-таки в чоловіків, а й це все як до охоти, до рибалки, завжди в серці щось залишається. Як колись сказали, чоловік то є добитчик. От. І я думаю, що такі чудові види, як рибалка, вона спонукає віддихати, і кожен чоловік в своєму житті, я впевнений, тримає вудку і не один раз. Тобто це спілкування з природою і взагалі це таке душевний відпочинок.
Реєстрація, жеребкування, підготовка спорядження – змагання стартували о сьомій тридцять. Правила цього турніру не надто відрізнялись від правил минулорічних змагань. Ловити рибку, велику і маленьку, дозволялося лише з берега і лише у межах свого сектору. На своїй території ти сам собі господар. Яким чином упіймати на гачка здобич, вирішуєш сам, аби лише не сіткою чи павуком. Поради від прихильників приймаються, але вони мають лунати з-поза меж сектору. Як ловилася того дня риба, правду кажучи, не дуже зізнавалися юні рибалки. Із самого ранку ще так-сяк, а ближче до обіду карасі, товстолоби та білі амури навідріз відмовлялися клювати на численні хитрощі людей з вудками. У садках плавали здебільшого невеличкі верховодки.
Клювало на опариш, опариш тільки, більш ні на що не хотіло, манка ще дьоргало.
Які секрети використовував такі свої фірмові?
Ні, да, свою кашу варив, фі- закришка. Ну, додавав, навчили мене. І зак- закришував, почало брати з утра. Да, свою кашу зварив.
А рецепт каші не скажеш?
Ні, це фірмовий секрет.
Рівно об одинадцятій турнір фінішував. Череда рибалок потягнулася до вагів. Хтось ішов зі сподіванням, що зловив найбільше від інших, хтось із надією, що найкрупніша рибина з його улову виявиться найзначнішим трофеєм турніру. Від імені міського голови із Днем рибалки усіх присутніх поздоровив Іван Демусь. Ані спека, ані ранній час початку змагань не завадили хлопцям і дівчатам прийти до місцевої зони відпочинку, зазначив заступник міського голови. Така небайдужість до природи варта пошани.
Я хотів би, щоб ми всі разом, дорослі в першу чергу, привітали наших юних рибалок.
Ви знаєте, якщо вони, е, вже це стало гарною традицією брати участь у цих змаганнях, якщо вони е, таким чином відносяться і до нашої річки, то, безумовно, ми всі переконані, що це ті справжні любителі природи будуть на все життя. Давайте їх привітаємо з цим святом.
Організатори змагань із риболовлі у Бердичеві – люди щедрі на подарунки. Цьогорічні місцеві рибальські форуми є тому підтвердженням. Кожен із учасників кіндерфішу став володарем новенького сачка та наборів прикормки і наживки. Ну а про нагороди переможцям номінацій мова окрема. Рибальське крісло, приз за найбільший трофей тридцятиграмового окуня, отримав Володимир Масюйда. Найперша рибка клюнула на гачок Анастасії Гусєвої і принесла їй у подарунок підсак. Склалося так, що Настя, окрім того, стала й бронзовою призеркою турніру, отримавши кубок, бронзову медаль, спінінг з котушкою та чохол. Почесне друге місце, разом із ним крісло, спеціальний рюкзак і кубок із медаллю дісталися Артему Городченку. Виловити п'ятсот п'ятдесят один грам риби йому допомогло чітке слідування неписаним рибальським правилам.
Треба нікуди не дивитися, а тільки дивитися на поплавок і ловити рибу на змаганнях.
А в тебе якийсь секрет твій фірмовий є, яким ти користуєшся?
Є, що не треба дивитися по сторонам і друге слухати.
На останньому турнірі рибалок, що пройшов на День міста, він посів друге місце, впевнено заявивши про себе як про справжнього майстра вудки та гачка. Цього ж разу фортуна була більш поблажливою до Ігоря Бенція. У тандемі з його майстерністю вона принесла хлопцеві перше місце. В якості призу він, окрім кубка й золотої медалі, отримав рибальський намет.
Мені прищепили любов, так би сказати, мій дідусь, е, дя- мій дядько та мій папа. Ну, якби всі чоловіки моєї родини. Вони навчили мене рибу ловити з м, десь років чотирьох. Я тримав вудку вже в руках, а з п'яти вже ловив рибу. Я хотів би порадити вам і там тим людям, які ну, не тримають вудку в руках, що це дуже гарна справа. Ви, наприклад, ловите рибу і собі, і котові, наприклад, якщо таку маленьку, як ми сьогодні, і взагалі отримуєте задоволення і відпочиваєте дуже гарно.